Вітаю вас, друзі! Програма cuaet, за якою до Канади приїхало більше трьохсот тисяч українців, яка вже існує більше двох років, продовжує генерувати новини. А, здавалось би, що, що там вже розповідати про той cuaet, але з'явилась новина буквально сьогодні про те, що уряд Канади трошки подовжив дію а, дедлайну, за яким можна було приїжджати до Канади і отримувати work permit. А, оновили вони свій офіційний сайт, який описує всі останні новини по програмі cuaet. А, до цього дня дедлайн був тридцять перше липня, а, за яким вони рекомендували людям, які отримали свої візи після четвертого лютого двадцять четвертого року, ось був дедлайн тридцять першого липня приїхати до Канади. А, вони перенесли цей дедлайн, но на кінець грудня двадцять четвертого року. Тобто до кінця року фактично вони а, залишили можливість для людей, які отримали візи після четвертого лютого, легально приїхати в Канаду з легальною канадською візою, виданою по програмі cuaet, в аеропорту отримати work permit. А, плюс ті люди, які вже приїхали в Канаду після четвертого лютого, з тою візою, виданою після четвертого лютого, вони можуть легально і безкоштовно продовжити свій work permit, якщо їм це треба зробити. А, а з іншого боку, та категорія людей, які отримала свої візи давно, а, ще там, можливо, на початку дії програми, там, у двадцять другому або у двадцять третьому році, якщо вони не приїхали до Канади, все одно, якщо в них на руках діюча віза, видана по програмі cuaet, є Letter of Introduction, який підтверджує, що у вас є попереднє погодження work permit, то з цим листом із діючою візою, якщо ви приїдете в Канаду, вам все одно видадуть ваш work permit. І безліч підтверджень цього існує, в принципі, на багатьох форумах люди писали, що приїжджали зі старими канадськими візами і все одно отримували свій work permit вже в Канаді. Тобто не тільки ті люди, які приїжджають, отримали візи після четвертого лютого, а мають такі преференції, а в принципі всі українці, які а, так чи іншим чином отримали свої візи cuaet робочі, і ці візи до сих пір діють, тому що видавали візи на три роки, і скоро деяких людей ці візи вже почнуть закінчуватись. Тому, якщо ви ще не, не в Канаді, але такі думки у вас іноді приходять до вас, то у вас ще є така можливість приїхати до Канади, скориставшись візою cuaet, і при цьому отримати найголовніший документ Work Permit, який вам дозволить після приїзду в Канаду три роки жити в Канаді легально, працювати і потім При бажанні ви зможете залишитись в Канаді, скориставшись безліччю імміграційних програм. І це можуть бути програми федерального рівня, програми е, провінційних рівнів, це може бути гуманітарний кейс. Ну, тобто варіантів залишитися в Канаді багато. І вже багато українців, які поприїжджали по CUAET, вже почали отримувати свої піари. Дуже багато таких людей вже знаю, які там по гуманітарці пополучали, по федеральним, по провінційним програмах. А, і, в принципі, це не так легко, але це абсолютно можливо. Тому не, не, не марте, не марнуйте свій час, звертайтесь до міграційних консультантів або самі намагайтесь розібратися з тими міграційними програмами, подавайтеся, отримуйте ваш а, піар, тобто ваш а, ве ен же канадський. А, тому що уряд Канади вже так прозоро <laughs> вже доносить інформацію про те, що а, українці, якщо ви бажаєте залишитись в Канаді, робіть щось, тобто подавайтеся. Автоматично вам піар ніхто не дасть. А, треба податися на міграційні програми, треба звернутися до імміграційних консультантів. Тобто у вас є можливість залишитися в Канаді. Ніхто вас насильно депортувати не буде. Тим більше, що війна йде і невідомо, коли вона закінчиться. Тому не, не майнуйте, не, не, не марнуйте свій час, а подавайтесь на імміграційні програми. Тому що халява, ну, тому що cuaet це фактично халява, вона колись закінчиться. А, і треба вже переходити в інший статус, з іноземного працівника в статус постійного жителя Канади. Тим більше, що Канада так намагається зараз трошки навести порядок в своїх міграційному законодавстві з великою кількістю нелегальних емігрантів, яких оцінюється в п'ятсот тисяч людей, які живуть в Канаді, з великою кількістю людей, які живуть у тимчасовому статусі, в тому числі з робочими візами, як українці. А, і закручують гайки, там, наприклад, у студентів, а, і обмежують вже видачу робочих віз. Тобто а, наїлася трошки Канада імміграції за останні два-три роки. Наприклад, там, у двадцять третьому році вони розраховували привезти в Канаду триста тисяч людей, а приїхало більше мільйона. І ці люди, вони доволі негативно вплинули на ринок оренди, на ринок нерухомості, на ринок праці в Канаді. Ну, тобто конкуренція дуже так загострилась. А тому ось Канада буде трошки зменшувати кількість людей, які попадають в Канаду, які легалізуються в Канаді. Тому не, ще раз кажу, робіть щось, щоб отримати свій піар. Не сидіть, не, не чекайте, поки віза ваша закінчиться, cuaet, і тоді вам, а, ще раз кажу, ніхто не виганить, але ну, знаходитись в такому підвішеному стані не дуже комфортно. Тому робіть так, щоб ваш стан в Канаді був комфортний, щоб ви отримали свій піар, а потім через три роки отримали своє громадянство. А, тому що, ну, в принципі, шлях до громадянства канадського доволі прозорий, доволі а, простий вже коли ви отримаєте піар.
Ось така в мене новина. В принципі, вона позитивна. Говорить про те, що Канада не забуває про українців, куетчиків. А скільки легально залишилось україн... українців в Канаді, не знаю, ніхто не знає. Навіть там статистика, скільки їх взагалі приїхало, вона не дуже точна, тому що там вона на перше червня там була там біля трьохсот тисяч. Скільки людей поїхало, невідомо, скільки людей там, наприклад, повернулися до Європи або переїхали до Сполучених Штатів, також невідомо. Я думаю, що ну, тисяч п'ятдесят, можливо, трошки більше уїхало, але все одно там більше двохсот тисяч людей залишилися. І це видно, тому що дуже багато людей приходять на українські івенти, які відбуваються. До речі, будуть скоро два івенти. Перший івент десятого липня, ні, десятого серпня буде івент, це безкоштовний пікнік. Посилання я там розташую в описі під цим відео. На цьому пікніку можна трошки поволонтерити і отримати волонтерську, волонтерський лист, підписаний урядом Онтаріо, якщо ви в toronto живете. Тобто можна сходити трошки попрацювати пару годин, а може, можливо, навіть просто прийти <laughs> і отримати свій лист, який вам потім дозволить легше знайти роботу або легше отримати піар. Інформація буде в описі під цим відео. І другий івент – це, безперечно, День Незалежності, двадцять четвертого серпня, який буде доволі масштабно в цьому році відмічатися в Канаді. Всіх запрошую. В різних містах це буде відбуватися. Найбільше людей, напевно, буде в toronto. Але приходьте, це дуже важливо ось показувати українське ком'юніті, українську діаспору, скільки людей поприїжджало. Не забувайте своє коріння, коли ви приїхали до Канади. А, на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.